Пан Андрій питає: пиріг утеплення холодного горища, панель перекриття, паразахист, ЕППС 20 см, 2 слої по десятки, стяжка 6-7 з армуванням сіткою 100 на 100 і можна замінити пароізоляцію на слой ЕППС на ЕППС 50 мм. Пане Андрію, значить, є у нас така технологічна карта фірми «Техноніколь». Так, це нашого північного сусіду, але треба віддати належне, технологічні карти у них були толкові. Вони на це гроші не шкодували. Українські компанії, на жаль, грішать цим, шкодують. Так от, у них так, дійсно, вони в деяких технологічних картах ЕППС розглядають як пароізолятор. І тут важко не зголоситися, тому що ЕППС пара не проникний. І якщо у вас стик паз-гребінь, а сотка ЕППС може мати такий стик, ви дійсно можете отримати доволі надійний шар як пароізоляційний. Але в вашому пірожку є один недолік. А дивіться, будь ласка, уважно. У вас ви написали, що плити ПК. Плити ПК повинні бути заанкеровані між собою. Це від збоку. І арматура десятка, як правило. Розумієте? Тобто на це ви ЕППС покласти не можете. Плюс самі плити ПК мають каменці, мають нерівності, перепади по висоті, різний вигін. І в результаті у вас спочатку повинна бути вирівнююча стяжка, друзі. Це те, що багато хто пропускає. Спочатку робиться вирівнююча стяжка для того, щоб основа була максимально гарна. І лише потім ви можете вкладати ЕППС хоч в два шари з перехльостом стиков. Обов'язково. Розумієте? Але знову ж тут виникає питання, тому що пароізоляція в загальну площу, звісно, ви можете закласти ППС. Але зверніть увагу, це біля мауерлату, біля стоєк, якісь там, може, виходи додаткові, я не знаю. Треба дивитися на вузли, на примикання, як ви там забезпечите герметичність по пароізоляції. Зрозуміло? Тому, якщо ви зможете забезпечити, добре. Коли ви працюєте професійно і у вас є технічний нагляд, то на пароізоляцію, гідроізоляцію обов'язково робиться акт прихованих робіт. Обов'язково. І тут і виникає питання, от лежить ППС, а як його перевірити, що у вас ніде стики не роз'їхались, що у вас всі зарізки щільні, що <laughs> у вас ніде нічого не поїде і так далі.
Ну, коли ви робите самі, так, ви все клеїте на клейпіну, ви уважні, ви щепетільні і так далі. А коли у вас працюють по найму, тут вже можуть виникнути питання. Але все ж таки, так, треба віддати належне ЕППС, пара не проникне і забезпечити його як пароізолюючий шар, так, теоретично можливо. Безумовно. Дякую, друзі, за ваші питання і коментарі. Ми біжимо з вами далі.